Але хто за цим стоїть, ні слова. Тимчасово контролює терористична федерація, неможливі як такі. Чтобы никому не было обидно, но их в наших системах ПВО щелкают как хотите. Уничтожили десятки. Зараз же Кремль щосили перекидає на півострів нову техніку. А склади глибинах Росії — це ще та бездонна діра. Бо скільки і чого там зберігається ще з часів Радянського Союзу, це велика таємниця. Про те, що
Ну, а зараз повертаємося до розмови з Сергієм Кузаном, головою Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, про Крим до широкомасштабного вторгнення говорили як про таку військову базу, де Росія нарощує свої м'язи. А після широкомасштабного вторгнення про Крим почали говорити як про такий логістичний великий хаб, звідки йде.
Додали засмажечку до нашого борщику. Дуже багато помідорків, бо в нас м'ясо чималенько, бурячок. І наприкінець, коли борщ у нас майже готовий, ми кладемо сюди зонтик або два, якщо більша каструля, як у нас, кропу. Ми потім його виймемо, але запам'ятайте, ніяка зелень не зрівняється з ароматом ось цих зонтиків, які є у кропу, які дають борщу неповторний, дуже наваристий, дуже смачний український смак. Слава Україні!
Розум. Так і буде.
Доброго дня, ми з України. І наш український борщик готовий. Червоний, справжній, а до нього сальце з хлібчиком чорним, часничина. Хто любить, щоб зразу було м'ясо в борщі, ми тут сюди насипаємо і зразу все разом. А хто любить м'ясо окремо. І борщик. Слава Україні!
Героям слава!